Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку прем'єру цього тижня «Шалені гроші, вона ж Дурні гроші». Представляю вашій увазі біографічну комедійну драму режисера Крейга Гілеспі, засновану на книзі Бена Мезріча «Антисоціальна мережа». Автор займається соціальними дослідженнями та пише документальні книги. Новенька прем'єра є не першою роботою Мезріча, яку було екранізовано. Сам письменник також брав участь у роботі над сценарієм для фільму і увійшов до відповідальних продюсерів, склавши компанію Арону Райдеру. Цікаво, що права на екранізацію нового твору «Антисоціальна мережа» кіностудія викупила задовго до виходу книги. Про це стало відомо ще в лютому дві тисячі двадцять першого року. На той момент у автора вже був готовий концепт, але написання рукопису він ще не починав. Адаптацією літературного твору займалися Ребека Анджело та Лорен Шукер-Блюм. Обидві сценаристки працювали над кримінальною драмою виробництва Netflix «Помаранчевий хіт сезону». Головні ролі в картині зіграли Пол Дано, Шейлі Вудлі, Піт Девідсон та Сет Роген. «Шалені гроші» – це класична історія про Давида та Голіафа, заснована на божевільній реальній пригоді звичайних людей. Вони перетворили магазин відеоігр у торгівельному центрі на найпопулярнішу компанію у світі, перехитривши багачів та бізнесменів із Уолл-стріт. У центрі сюжету звичайний хлопець Кіт Гіл, який вкладає свої заощадження в акції та паралельно веде трансляції в соцмережах, розповідаючи своїм підписникам про тенденції фондового ринку, інвестиції, акції та потенційні прибутки. Раптово соціальна мережа головного героя вистрелює, і у нього вже купа переглядів та підписок. Кіт ніби як стає багачем, адже закупився на цілих п'ятдесят тисяч доларів. От тільки молодий чоловік не звик до такого розкладу подій, і зорієнтуватися в нових умовах йому доволі складно. У цей час великий зліт акцій має свої несприятливі наслідки для мільярдерів з Уолл-стріт. Вони вирішують прийняти свої контрміри, щоб утримати рівновагу на ринку. Обидві сторони розуміють, що їх світи перетнулися та перевернулися з ніг на голову, і життя вже більше не буде таким, як раніше. Довести справу до кінця та нагнути свого супротивника – от якою є справжня ідея.
Мені здавалося, що «Дурні гроші» повинні бути цікавою та змістовною історією зі своїм прикольним акторським складом та непоганим потенціалом. І нарешті мої очікування виправдалися. Хоча новинка і вийшла специфічною та розрахованою на знавця всіх нюансів у сфері торгівлі на фондовому ринку. Але зі мною був, так би мовити, свій спеціальний консультант, тому сприймати інформацію було куди легше. Однак, загалом, якщо ви ні бум-бум в темі, то зрозуміти основну суть насправді буде доволі складнувато. Це не зовсім той фільм, щоб просто піти подивитись і відволіктись. Однак це вже маленька деталь, і я не скажу, що її навіть варто відносити до мінусів. Адже загалом після фільмів «Ейр», «Великий стрибок» та «Гран Туризмо», які також основані на реальних подіях, «Шалені гроші» виглядають доволі непогано та варті уваги. Давайте розкладемо по поличках всі сильні сторони новинки. І перш за все мені б хотілося виділити продуманий сюжет та злагоджений підхід до викладу інформації. Незважаючи на купу фінансових фактів та нюансів, картину не можна назвати перенасиченою. Причому із хронометражем у неповних дві години мені навіть місцями трохи не вистачило. Хотілося б більше дізнатися передісторії або ж краще проникнутися сюжетками героїв наприкінці. До речі, поєднання різних ліній тих чи інших фігур у кінострічці приємно радує. Це різноманіття круто вплітається в основну історію. І коли спочатку ти не розумієш, хто всі ці люди на екрані, вже ближче до середини все стає на свої місця. Виявляється, дані герої є частинками піраміди, яка спричинила грандіозний скачок ціни на акції GameStop, кинувши тим самим виклик великим магнатам із Уолл-стріт. І чим ближче до кінцівки ми наближаємось, тим виразнішим стає протистояння двох класів, на які розділене наше суспільство, а саме багатих та бідних. І тут справа вже не в отриманому прибутку, а в ідеї, за яку люди готові боротись. І головним ідолом, на якого всі рівнялись, був звичайний непримітний сім'янин Кіт Гіл, який володів великою частиною акцій компанії. Так що, по суті, «Дурні гроші» – це історія про те, як кожен може зробити щось велике і як людей об'єднує благородна ідея. І з цього випливає ще один вагомий плюс кінострічки, а саме її мораль. Вже ближче до кінця я сама ледь не плакала у найвідповідальніші та напружені моменти. Ще однією сильною стороною фільму є потрясний музикальний супровід. Багато кадрів настільки лаконічно об'єднані крутими мелодіями, що від картинки на екрані просто волосся ставало дибки. Ти ніби відчуваєш, що саме хотіли передати творці проекту, та сам вживаєшся в історію на екрані.
Якщо розібрати акторський склад, то тут, на жаль, п'ятдесят на п'ятдесят. Були як круті герої, так і більш посередні особистості. Але загалом актори доволі непогано вписались кожен у свій образ. Підбиваючи все вище сказане, сюжет кінострічки оціню на вісім балів за круту ідею, стиль зйомки та мораль історії. Драматичний компонент також заслуговує свою вісьмірку. Повторюсь, в мене сльози виступали на очах ближче до фіналу. Гра акторів, як я й говорила, на дещо нижчому рівні і отримує від мене сім балів. Тоді як музикальний супровід сміливо заслуговує свою дев'ятку. Тож в результаті можу сказати, що «Дурні гроші» вийшли цікавою та змістовною екранізацією, розрахованою на знавців своєї економічної сфери. До сильних сторін картини віднесу сюжет, музику та мораль історії, тоді як деякі герої потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок новинки і як вам така інтерпретація реальної історії. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть на лайк. Не забувайте підписатись на канал, щоб завжди бути в курсі цікавих новинок. А якщо хочете дізнатися, що відбувається в кіноіндустрії, а також зв'язатися зі мною, тоді ласкаво просимо до інстаграму, телеграму та TikTok. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!